Крапля бензину, сірник і батарейка – всі вони зберігають енергію. Але після того, як кожна з них витрачає свою енергію, лише батарейка підлягає переробці. Це тому, що з хімічної точки зору розряджена батарейка не надто відрізняється від свіжої. Більшість батарейок, які ми використовуємо сьогодні, використовують той факт, що деякі метали люблять віддавати електрони, а інші – приймати їх. Наприклад, у типовій лужній батарейці типу АА метал цинк реагує з іонами гідроксиду, перетворюючись на оксид цинку і вивільняючи електрони на негативній клемі. Електрони проходять, наприклад, через лампочку, а потім повертаються до батареї на позитивну клему, де їх приймає діоксид марганцю. У різних батареях використовуються різні комбінації металів, а іноді і неметалів, таких як графіт. Але основна ідея полягає у використанні пари хімічних реакцій для генерації потоку електронів. Майже всі батареї, навіть одноразові, теоретично можуть перезаряджатися. Це тому, що метали та інші хімічні речовини все ще залишаються в них. Це дуже відрізняється від, скажімо, бензину, де молекули рідких вуглеводнів перетворюються на гази. Ви не можете перетворити вихлопні гази назад на бензин, але, доклавши певних зусиль, ви можете перетворити, скажімо, оксид цинку назад на цинк. То в чому ж тоді різниця між цими і цими? Коротка відповідь полягає в тому, що спроба зарядити одноразову батарею не просто змушує ці реакції йти у зворотному напрямку. Це також призводить до безлічі побічних реакцій, які виробляють непотрібні забруднювачі, зменшуючи ємність батареї. Це може навіть пошкодити внутрішню структуру акумулятора, що призведе до втрати електричного контакту і виходу його з ладу. Акумуляторні батареї розроблені таким чином, щоб уникнути цих проблем. Погляньте на цей літій-іонний акумулятор. Обидві сторони мають структуру на атомному рівні, яку можна уявити як безліч док-станцій. Отже, коли батарея щось живить, літієві кораблики віддають свої електрони для живлення ланцюга, а потім перепливають на інший бік батареї, причалюють до неї впорядковано, організовано стикуються і зустрічаються зі своїми електронами з нижчою енергією. Коли батарея заряджається, відбувається протилежний процес. Протягом сотень, а іноді й тисяч циклів заряджання, деякі з літій-іонних кораблів дещо відхиляються від курсу і вступають у побічні реакції, виробляючи речовини, які збільшують внутрішній опір акумулятора, що, в свою чергу, змушує його втрачати ефективність і потужність, поки він неминуче не помре. Навіть коли це трапляється, ви можете повернути до життя розряджені батареї, незалежно від того, перезаряджаються вони чи ні, шляхом їхньої переробки. В основі переробки більшості батарейок лежить процес, який називається плавленням, тобто розплавленням металевих частин. Це витісняє домішки, повертаючи метали до їхнього початкового впорядкованого стану.
На жаль, у багатьох країнах ви не можете просто викинути побутові батарейки разом зі звичайним сміттям. Ви повинні віднести їх до пункту збору батарейок або центру переробки. Те саме стосується складніших акумуляторних батарей. Їх потрібно віднести до пункту збору або відправити назад до компанії, у якої ви їх купили. Це неприємно, але абсолютно варте витраченого часу та зусиль, адже переробка батарейок має вирішальне значення. Вона не лише запобігає витоку потенційно токсичних металів батарейок у навколишнє середовище, але й зберігає дефіцитні та життєво важливі ресурси. На Землі є близько 22 мільйонів тонн літію, якого вистачить приблизно на 2,5 мільярда електромобілів. Це звучить як багато, але це лише на 25% більше, ніж кількість електромобілів, яка, на думку експертів, необхідна для досягнення нульового рівня викидів до 2050 року. І це навіть не враховуючи ноутбуки, телефони та все інше, що використовує літій-іонні акумулятори. Наразі, однак, більшість літій-іонних батарей не виробляються з думкою про переробку. Конструкції складні та нестандартні, а компоненти скріплені між собою майже незнищеними клеями. Тому сьогодні переробляється менше 5% літій-іонних батарей. Нормативно-правові акти, які чітко визначають, хто відповідає за відпрацьовану батарею і що з нею має відбуватися, можуть значно підвищити рівень переробки. Наприклад, свинцево-кислотні батареї, як правило, підлягають суворому регулюванню і переробляються набагато швидше, ніж літій-іонні батареї. І протягом наступного століття нам потрібно буде переробити величезну кількість акумуляторів для електромобілів, тому вчені працюють над тим, щоб зробити процес переробки батарей дешевшим і більш екологічним. Виплавка використовує багато енергії і, залежно від типу батареї, може виділяти шкідливі побічні продукти. Окрім нормативних актів, промислових процесів та нашого особистого вибору, технологія переробки батарейок також продовжуватиме розвиватися. Розробляються концептуальні батареї, які можуть перетворювати фізичну силу, навколишній звук і навіть сечу в електрику. Але якщо вашим головним пріоритетом є зробити акумулятор джерелом енергії номер один, вибачте, але вам доведеться довго чекати. До речі, про витоки. Що відбувається з водопроводом на Землі? Дізнайтеся про три дивовижні земні розряди з цього відео. Або відвідайте /EarthSchool на ed.ted.com, щоб дізнатися про найвпливовіші кроки, які ви можете зробити, щоб допомогти зберегти нашу планету, а також про захоплюючі зусилля, які вже здійснюються.